Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Звертаю до шановних слухачів з проханням підписуватись і з проханням підтримати нас через Приватбанк і Монобанк. Це потрібно нам. А також заходити на Patreon мій, де є багато відео цікавих. Всі посилання є під відео. Проходить випробування нова версія бойової броньованої машини Козак сім від науково-виробничого об'єднання «Практика». Це медична версія Козак сім, а саме для евакуації поранених з поля бою. Відмінності медичної версії Козак сім від звичайної добре видно зовні. Більш висока стеля, тобто щоб лікар міг стоячи працювати, крапельниці поставити, подивитись на, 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 на поранених. І більш широкі борти, і вони прямі, а не скошені. Він везе чотирьох поранених і одного медика в салоні. Позаду двостулкові двері, вони дозволяють швидко завантажити носилки на полі бою. Козак сім, як такий, це бойова броньована машина, колісна. Випускається він науково-виробничим об'єднанням «Практика». На базі, на транспортній базі шассі Ford п'ятсот п'ятдесят. Ford п'ятсот п'ятдесят – це багатоцільова платформа, цивільна. Медична версія Козак сім розроблена у дві тисячі двадцять першому році на замовлення ін, на, для інозамовника по окремих техумовах. Для машин такого класу. Вони досить, досить серйозні і вони вимагають, щоб машина була потужна, прохідна і е, велика рухомість мала. Оце шасі, воно цивільне, але для нього існує, існують стандартні вимоги НАТО. Як можна переробити цивільне шасі для військових потреб. Виробники цього шасі на Форді дуже добре знають, якщо для військових потреб, вони зразу дають посилені мости, посилені ресори, посилені стабілізатори, посилений кардан, посилені амортизатори і нові ступиці колес. Тобто не потрібно, не потрібно бігати, шукати, як посилити ступиці, як посилити кардани. Ви замовляєте на, на, у виробника зразу військову версію шасі, відповідно до вимог НАТО, і вам його присилають повністю готовим. Тактико-технічні дані. Маса одинадцять цілих вісім десятих тонни, довжина шість цілих шість десятих метра, ширина дві цілих тридцять чотири сотих метри, висота два цілих шість десятих метра. Колісна формула чотири на чотири, двигун, двигун турбодизель, він має триста дев'яносто кінських сил і об'єм двигуна шість цілих сім десятих літра. Все це дає можливість розганяти бойову броньовану машину масою одинадцять цілих вісім десятих тонни до швидкості сто п'ятдесят кілометрів на підходящій, звичайно, на підходящій ділянці траси.
Кількість місць в військовому, в військовому варіанті два плюс сім, екіпаж два чоловіка, командир і водій, плюс сім десантників. А у медичній версії теж командир плюс водій, плюс чотири поранених і один медик. Плюс чотири поранених, один медик. Е, Козак сім і, і бойова версія, і медична версія мають посилений захист по натовському стандарту STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять. сорок п'ять шістдесят дев'ять. Розділ два – це ем, взагалі STANAG – це угода НАТО про методику оцінки рівнів захисту бойових броньованих машин легкої категорії від ураження боєприпасами кінетичної дії, дії і уламків, уламково-фугасних снарядів польової артилерії. Що ж вона вимагає, ця угода? Розділ два. Вона вимагає забезпечувати протикульовий запис, захист від куль бронебійно-запалювальних для патрона сім шістдесят два на тридцять дев'ять на дистанції тридцять метрів при швидкості зустрічі шістсот дев'яносто п'ять метрів на секунду, прилічна швидкість зустрічі, для, для зброї з довжиною ствола сорок п'ять, чотириста п'ятнадцять міліметрів. Шановні, так подивитись, то це ж автомат Калашникова А К сорок сім. Правильно, А К сорок сім має дульну швидкість від сімсот тридцяти до сімсот шістдесяти метрів на секунду, але на швид-, на дальності триста метрів швидкість сильно падає. Я не думаю, що там шістсот дев'яносто п'ять остається. Там залишається суттєво менше. Тому автомат Калашникова йому не страшний. Козак сім повинен забезпечити противосколковий захист від уламків, е, уламково-фугасних снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, якщо снаряд розривається на відстані вісімдесят метрів. Це до, достатньо близько і зона ураження суттєва вже, там вона е, суттєва, там ураження. Тому Козак сім має забезпечити такий захист. Ну і Козак сім повинен забезпечити протимінний захист, підрив протитанкової міни масою шість кілограмів в двох варіантах: при наїзді любим колесом і при підриві, донному підриві по центру дна, тих самих шести кілограмів. Для виконання цієї вимоги потрібно, щоб, ну безумовно, щоб мінний захист був такий потужний, потрібно, щоб машина була обладнана сучасним виподібним дном, протимінним дном, як на нього кажуть. В книжках написано, тільки правильно зробити потрібно. При випробуванні, да, Козак сім був, е, був перевірений вже на випробуваннях підривом. Підклали міну спочатку під переднє праве колесо, підірвали, потім підірвали міну під, під центром дна, і виявилось, що е, ушкоджень екіпажу не наноситься. Взагалі методика яка? При проведенні таких підривів сажають на штатні місця манекени, а на манекенах є датчики спеціальні, датчики ударних навантажень. Причому датчики так зроблені, що якщо ударні навантаження смертельні, ударні ці перевантаження, то зразу цей датчик стає з, з, з червоного кольору, якщо важкі ураження, коричневий і так далі. Так от, при всіх випробовуваннях показано, що е, колір датчиків не змінився, значить ураження екіпажу не буде нанесено. Ну, всі ми пам'ятаємо випадок, коли, коли Козак два підірвався на міні протитанковій, і всі, весь екіпаж, як один, остав, залишився цілий, самі вийшли з машини, без ушкоджень. Ех. При всіх підривах, як я вже казав, ми бачимо ці підриви, датчики показали, що весь особовий склад ушкоджень не отримує. Ну, що далі додати? Козак зараз, Козак сім і його медична версія суттєво кращі від іноземних аналогів. Це нам кажуть інозамовники. Тому в дві тисячі двадцять першому році, в другій половині, досить велика партія цих машин у медичній версії пішла інозамовнику і отримала високу оцінку. В двадцять першому році Збройні сили України не мали грошей на закупку. Ну що ж, іномовник заплатив гроші, забрав в ці, ці машини і дуже дав високу оцінку. По крайній мірі, люди працювали, зарплату отримували, завод е, вдосконалював свою технологію. Наші виробники бойових броньованих машин – це науково-виробниче об'єднання «Практика» і Українська бронетехніка. Вже досить давно завершили релокацію, тобто перенесення своїх виробничих потужностей в безпечні місця, як правило, це Чехія, Словакія, Польща. Машини марки «Козак» і «Варта», вони йдуть достатньо широким потоком Збройні сили. Ну, місячна е, потужність виробництва. Ну да, кому треба, всі знають, скільки виробляє щомісяця «Практика» і скільки виробляє е, українська бронетехніка. Досить суттєво. Машини марки «Козак» і «Варта» без, безперервно йдуть в Збройні сили. Ну от нещодавно їхав по трасі, дивлюсь, їде десять машин «Козак». Нові. Нові, колеса нові, видно зразу, е, свіжа краска, колеса нові, грязі ніде нема. Значить, з заводу чергова партія пішла в Збройні сили. Шановні, прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon, у мене є досить велика кількість ексклюзивних відео, які не будуть показані більше ніде. Всі посилання, як зайти на Patreon, як допомогти нам в Приваті Монобанку, знаходяться під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.